Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». Путінське вторгнення до України стало парадоксальним за цілою купою параметрів. Один з найяскравіших – це як Московія примудрилася програти війну на морі. І це визнають самі окупанти.
Я не знаю, сколько потерь среди личного состава, но факт остается фактом. Черноморского флота больше нет.
Зведення з морського фронту звучали, наче втілення мрій старого бандерівця з анекдоту. У двадцять другому році українці втопили Москву, у двадцять четвертому розбили Комуну. Світ нетямився з зачудування, як країна без власного флоту зуміла втопити третину Чорноморської армади Путіна. І тільки українські історики знали, це було неуникненно, бо історія Чорноморського флоту – це хроніка суцільної ганьби, і сам він найгірше, що плавало по морю під російським прапором.
Плавает говно, а моряки ходят.
Так отож, про це і поговоримо. Підписуйтесь на канал «Історія для дорослих» і ставте лайк цьому відео, а ми продовжимо роздовбувати московські історичні міфи.
Ну, Россия всегда выигрывает, она никогда не проигрывает, это веками уже заложено.
Одним з основоположних міфів Московії є її військова потуга і непереможність. Імператору Олександру Другому приписують фразу «Росія є державою не торговою і не землеробською, а воєнною, і покликання її бути грозою світу». А його син Олександр Третій любив повторювати «У Росії тільки два союзники – армія і флот». Підтвердження цього – велетенські простори, які Москва успішно загарбала залізом і кров'ю, і сотні поневолених народів, досі підвладних Кремлю. Це все наслідки постійних перемог над усіма без винятку сусідами.
Мы все равно бы победили, потому что мы страна победителей.
І це все так, але не зовсім. Бо агресивність Москви безсумнівна, як і готовність розпалювати війни і спалювати у них гекатомби своїх рабів. Імперські апетити теж очевидні, взяти хоча б її герб – двоголовий орел. До нього символом Залісся був Георгій Побідоносець, досі присутній на гербі Москви. Тільки його там називали на власний манер – «Єздєц».
Пиздец. Как? Пиздец.
Правильно, не пі, а єздець, тобто вершник по-нашому. Московський князь п'ятнадцятого століття Іван третій одружився з племінницею останнього імператора Візантії і вкрав її герб – двоголову птаху. Вона ж була гербом останніх ханів Золотої Орди. Тобто з новим гербом Московія заявила про зазіхання одразу на ординську і візантійську спадщину. А ще князь оголосив себе господарем всія Русі, тобто став претендувати і на нинішню Україну, Білорусь та Новгородщину. От тільки з перемогами в Москви бувало складно, бо успіхів вона досягала лише нападаючи на слабших, а перед сильними завжди стелилася, як зараз перед Китаєм чи колись перед Ордою.
Давайте вспомним э, э, то, что происходило во времена, ну, скажем, Александра Невского. Ведь он ездил в Орду, кланялся ордынским ханам, получал ярлык на княжение, в том числе и прежде всего для того, чтобы эффективно противостоять нашествию с Запада.
Коли ж Орда ослабла, Москва радо кинулася загарбувати її розрізнені рештки. Цей процес був довгим і кривавим і затягнувся на півтисячоліття. Завершився тільки у тисяча дев'ятсот сорок четвертому приєднанням частини Монголії, Тиви, до ес ер ес ер. Ми про це розповідали в одному з попередніх випусків. З київською спадщиною було ще складніше. Її загарбання переросло спочатку у два століття війн з Литовсько-Руським князівством, потім у ще сто п'ятдесят років протистояння з Річчю Посполитою. У ньому, зрештою, перемогла Єкатерина Друга, ліквідувавши Гетьманщину і розділивши Польщу. Але це було тимчасово до тисяча дев'ятсот сімнадцятого. Потім успіх попередниці повторили Ленін зі Сталіним, але теж тимчасово, до дев'яносто першого. Зараз успіх попередників намагається повторити кремлівський карлик, але набагато бездарніше і безуспішніше.
Ситуация находится под полным контролем.
Третій же напрямок московської експансії по візантійську спадщину нам сьогодні найцікавіший, бо це і є історія Чорноморського флоту Московії. І вона найганебніша з усього переліченого. Офіційна дата заснування Чорноморського флоту – тринадцяте травня тисяча сімсот вісімдесят третього. Саме тоді, після загарбання Кримського ханства, до бухти давнього Херсонеса, а тоді татарського Ахтіяра, увійшла російська Азовська флотилія віце-адмірала Федота Клокачова. От тільки нюанс. Там її зустріла українська Дніпровська флотилія кошового отамана Сидора Білого, яка прибула днем раніше. Але це деталі. Важливіше, що це була вже друга Азовська флотилія Московії. Першу у тисяча шістсот дев'яносто п'ятому заклав ще цар Пьотр. Мета та ж сама – захопити Азовське море і вийти до Чорного.
Петр, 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 да, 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 это, но это другое. Петр Первый еще боролся за то, чтобы, значит, Выйти к Азовскому морю.
Але Петру тоді турки надавали бамбулів, і у тисяча сімсот одинадцятому він свій флот був змушений продати переможцям або спалити. У Екатерини все пішло жвавіше. Туреччина на той момент вже суттєво ослабла, тож цариця захопила Таврію і Крим і теж почала будувати флот. І апетити у неї різко зросли. Вона вже не на словах, а на ділі зажадала візантійської спадщини. Тобто відвоювати Константинополь і посадити там свого внука, якого спеціально назвала Константіном. Ну і заразом здобути протоки Босфор та Дарданелла і прорватися до Середземномор'я. Чорноморський флот тоді зміцнів і під орудою адмірала Федора Ушакова здобув низку тактичних перемог над турками. Але стратегічне завдання провалив, панування на морі не здобув і Константинополя не завоював. Цариця вдовольнилась присвоєнням собі титулу цариця Херсонеса Таврического і перейменуванням Ахтіяра на Севастополь.
Неприступный для врагов.
Минули роки Московія разом із союзниками перемогла Наполеона і придушила весну народів в Європі. Відчула себе знову великою і знову зажадала сакрального Константинополя та контролю над протоками. Чорноморський флот ще більше зміцнів і під орудою адмірала Павла Нахімова оточив і знищив турецьку ескадру у Синопській бухті. І саме місто Синоп спалив з більшістю мешканців. Європейська преса назвала це Синопською різаниною і дуже обурилася, бо це ж уже було цивілізоване дев'ятнадцяте століття. А Британія з Францією і Сардинією вирішили не дати Москві перекроювати кордони Європи на власний розсуд та висадилася в Криму. І тут виявилося, що вітрильний Чорноморський флот був грозою тільки для таких же відсталих турецьких вітрильників, а проти європейських пароплавів з далекобійною нарізною артилерією він безсилий. І найкраще його застосування – затопити мертвим вантажем у Севастопольській бухті, щоб ворог перечепився і не підплив до міста. Згодом на честь цього самогубства у бухті біля Приморського бульвару встановили пам'ятник затопленим кораблям. Але це не допомогло. Союзники все одно взяли Севастополь. Минуло ще півстоліття. Російський Тихоокеанський флот був вщент розбитий японцями під Цусімою, тож імперія жадала реваншу. Тому з готовністю вступила у Першу світову. Атакувати німців на Балтиці було страшнувато, тамтешній російський флот сидів в глухій обороні. Основні корабельні баталії планувалися на Чорному морі. Османи спочатку не бажали вступати до війни, але німці їх швидко переконали. Після цього Московія оголосила свою традиційну мету – здобути нарешті Константинополь і Чорноморські протоки. Чорноморський флот на той час знову зміцнів і значно переважав турецький. Він мав у своєму складі п'ять лінійних кораблів і добудував ще чотири суперлінкори нового класу – дредноути.
Турки цьому могли протиставити тільки два старих лінкори і броненосець. По крейсерах сили були рівні, а от по міноносцях московити знову мали рішучу перевагу. Перемога була неминуча, але все зіпсували німці. У серпні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого два німецьких крейсери, важкий Гебен і легкий Бреслау, змогли прорватися крізь британський середземноморський флот до Константинополя. А вже за місяць вони успішно атакували російські порти. В історію цей епізод увійшов під назвою «Севастопольська побудка».
Так, почалось. Взрывы, взрывы, взрывы.
Злі тевтони настільки перелякали московитів, що ті не наважувалися виходити в море інакше, як усім флотом водночас. А таке спробуй організуй. Тож ховалися в портах і сподівалися тільки на добудову перших двох дредноутів – імператриця Марія і Катерина Велика. Німці ж з турками два роки війни робили на морі, що хотіли. Зокрема, перекрили російську торгівлю зерном, а отже і закупки зброї, та спровокували економічну кризу в імперії. Тобто це були такі собі санкції зразка Першої світової. Нарешті, наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого з'явилися довгожданні дредноути. Здобувши повну якісну перевагу, московити нарешті наважилися вийти в море і відігнати знахабнілих німців. Вони розстріляли турецькі вугільні копальні і знерухомили ворожі кораблі. Потому нарешті почали підбиратись до омріяної мети – Константинополя і проток. Але
Плили, плили, а вони на березі всралися.
спочатку, в кінці тисяча дев'ятсот шістнадцятого, прямо у північній бухті Севастополя раптом вибухнув і потонув флагман Чорноморського флоту – суперлінкор «Імператриця Марія». Загинуло більше двохсот моряків. Коло підозрюваних було велетенське – німецькі шпигуни, українські та єврейські революціонери або ж звичайні російські роздовбаї. Винних так і не знайшли, бо вже у лютому тисяча дев'ятсот сімнадцятого бахнула революція. Повсталі матроси підняли на кораблях революційні знамена – синьо-жовті, червоні, навіть анархістські. І Кремлю стало не до Константинополя. Більшу частину флоту зрештою захопили більшовики. Вони вивели його в Новоросійськ і там втопили. Решта суден дісталися спочатку німцям, а потім білогвардійцям. Вони змогли на них втекти з Криму і здати кораблі на металобрухт.
Ну так не доставайся же ты никому.
Перед Другою світовою Чорноморський флот знову зміцнів. Він став найпотужнішим на Чорному морі. Отримав новий лінкор, бригаду крейсерів, три дивізіони міноносців, сотні дрібніших суден і шістсот літаків. Завдання йому Сталін поставив імперське – захопити протоки, облаштувати там бази і вийти в Середземне море. Але після спроби показати силу у тисяча дев'ятсот сорок першому і перших втрат, Чорноморський флот дав задню.
Всралися.
Панування навіть на Чорному морі не здобув. Там царювала німецька авіація і москітний флот її союзників. Це були румунські есмінці, італійські, болгарські, хорватські торпедні катери. Ч Ф ховався від них в Севастополі, але місто взяли штурмом німці.
А потім втік до кавказьких портів і звідти робив обережні набіги на узбережжя. Лише наприкінці війни набрався хоробрості і вже топив на морі все, що рухалось. Навіть беззбройні судна болгарських і румунських євреїв, які тікали від нацистів до Туреччини. Отримав бази у підкорених Румунії і Болгарії, але ні про який Константинополь вже не йшлося. У повоєнні часи Чорноморський флот не воював, але навіть тоді примудрився знову профукати свій флагман. У жовтні тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого в бухті Севастополя знову вибухнув і затонув флагманський лінкор, цього разу Новоросійськ. Рятувальна операція була бездарною, тому загинуло більше шести сотень матросів і солдатів. Усіх їх напередодні зігнали на корабель для святкування століття оборони Севастополя під час Кримської війни. Хто підірвав флагман цього разу, досі невідомо. Московити звинувачують італійських диверсантів, ветеранів Другої світової, адже лінкор «Новоросійськ» був колишнім італійським дредноутом Джуліо Чезаре, затрофейним у якості репарацій. От італійці начебто і помстилися.
Mister Salieri sends his regards.
Згодом у Середземному морі з'явився шостий флот США зі своїми авіаносцями. Тому новою ударною силою Чорноморського флоту стали ракетоносці на чолі з крейсером «Москва». При розділі флоту у дев'яностих усі вони дісталися Російській Федерації. Починаючи з дві тисячі восьмого, Ч Ф почав поповнюватися новими кораблями. Після загарбання Криму цей процес ще більше посилився. Чорноморський флот знову зміцнів і у лютому дві тисячі двадцять другого взяв участь у вторгненні до України. Але єдиним його помітним успіхом стала тимчасова окупація острова Зміїний. А далі ви знаєте. Українці втопили флагман флоту, вибили третину його складу, прогнали зі Зміїного і кримських портів та змусили ганебно ховатися в Новоросійську і на Кавказі. Судноплавство у Чорному морі відновлено, а експорт зерна з українських портів зріс до довоєнного рівня. Єдине, на що здатний російський флот, обстрілювати Україну ракетами з безпечної відстані. Тож у нас немає іншого виходу, окрім як добити те, що там ще плаває. А потім у звільненому Севастополі можна вколупати ще один пам'ятник потопленим кораблям, щоб не забували.
Величавий Севастополь, місто слави й кораблів, біла кам'яна столиця українських моряків.
Але для цього не припиняйте допомагати силам оборони України, бо інакше в морі і далі плаватиме усілякий непотріб. Підтримуйте наш канал на платформах Patreon та BuyMeaCoffee. Ваші пожертви зараз дуже важливі для нас, адже ми відкрили новий англомовний YouTube канал, щоб розповідати світові правду про історію України і Росії. Перепрошую, Московії. І не забувайте підтримувати Сили оборони України. Нещодавно за вашою допомогою ми та інші історичні YouTube канали і фонд Група тридцять п'ять придбали понад сто тридцять еф пі ві дронів для третьої штурмової бригади. Зараз новий збір.
Привіт, це Альфонс, пілот ударних дронів шістдесят восьмої бригади.
І зі мною Капела, зв'язківець шістдесят восьмої бригади.
Ми налагоджуємо хлопцям зв'язок, тому що дуже любимо від них чути ось таке.
Є!
Це мед для наших вух, і тому, щоб частіше чути про влучання,
Ми звернулись до благодійного фонду Групи тридцять п'ять та спільноти основних історичних блогерів України.
ми збираємо на двісті еф пі ві для шістдесят восьмої бригади.
Слава Україні! Героям слава!